Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Будемо зараз на другорядній дорозі повертати ліворуч. І так, самий складний поворот, який може бути, <clears throat> це поворот ліворуч на другорядній дорозі. Ми поступаємося всім. Саме легка відповідь на це питання – поступаємося всім. І так, під'їжджаю до пішохідного переходу. Дивлюсь, що на горизонті немає пішоходів, котрі в мене будуть іти. Затягую на пішохідний, видивляюся зліва. Це перші, хто в нас вріжуться, це ті, хто зліва. Другі, хто в нас вріжуться, це ті, хто справа. І остання зустрічка. Зліва, справа немає нікого. Зліва людей проконтролював, справа немає теж нікого. Особливу увагу приділяйте саме останнім пішоходам. Окремий відос на цю тему зніму. При лівому повороті в мертвій зоні ті, хто зліва, при правому повороті ті, хто справа, на останньому пішохідному. І перетинаючи будь-що, завжди дивіться по сторонах. Будь-що це у нас пішохідний перехід в першу чергу, перехрестя в другу чергу і трамвайні колії в третю чергу. Так, другорядна дорога, я буду їхати ліворуч, бачу пішохода на горизонті, пропущу його. Тут у нас ще й трамвайні колії. Бабуля, проходим, проходим. Якщо пішоход не реагує, ну що ж, буду їхати. Так, заїжджаю, контролюючи, трамваїв немає, трамваїв немає, зліва машин немає, тож я можу рівно, на рівному кермі заїхати рівненько і заховати машину на трамвайних коліях. Ось я став на трамвайних коліях. Далі, ті, хто справа, і зустрічку я пропускаю. Справа далеченько, зустрічка, як для мене, далеченько, зліва, справа, пішоходів проконтролював, проїхав. Тобто, коли в нас другорядна, ми поступаємося всім, коли в нас трамвайні колії, трамваї завжди в пріоритеті. І ми робимо це в два етапи. Тобто на трамвайних коліях я завис, спочатку поступився тим, хто зліва і трамваєм, на трамвайні заїхав, тут в мене головна, я повертаю ліворуч, трамваї проконтролював, їх немає, машина справа не має пріоритету, а от зустрічка має, правил дорожнього руху або не знає, або просто всіх пропускає. Давай, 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 друже, давай, в тебе ж головна дорога. А я йому при повороті ліворуч, як зустрічки, поступаюсь. Головна, пішоходів немає, я собі проїхав. І так, при повороті ліворуч на другорядній дорозі ми поступаємося всім, хто їде прямо. Зліва, справа і зустрічки. Якщо ми вже визначили, що там хтось із них повертає, тобто пригальмував, вімкнув показчик і пішов уже в дугу, то тоді, можливо, ми з ним розходимося.